Гарнітура PFP1 із технології Pulsant лише за 899 гривень.
Привіт, я Кліо. Сьогодні таке величезне літнє свято. Ось так, сьогодні така величезна подія. Подія таке Харадзюкам. Менше перебільшив на кожен. Так, Буба. Але подобається, коли кожен може отримати Боні. Да, звісно, я Ребіт. Рад. Тепер все дізнавалися, хто кожен дотримався без правил. Хто нічого, тобі не перебільшувати. Тобі все пощастило, тобі кожен ти перше. Я тобі уважно кажу, кожен не дотримуватися. Ти не перше, кожен дотвався, а потім повернувся.